Мої вітання! Я Андрій Ковальський, а це «Факти Live». І ми розпочинаємо. День жалоби на Дніпропетровщині. Після страшної атаки Росії двадцять загиблих. Ворог не зупиняється. Обстріли по мирних районах Запоріжжя, Харківщини, Дніпропетровщини. Світ засуджує, а Збройні сили України відповідають. Скільки ще терористів вирушили на концерт до Кобзона, про все це розкажу. З вас лайк і підписка. З нас все без прикрас. Тож розпочинаємо. На Дніпропетровщині сьогодні день жалоби. Росія напередодні здійснила одну з наймасованіших атак по регіону. Тож у Дніпрі сьогодні сльози і тиша. двадцять четвертого червня став днем страшного горя. Російська ракета забрала життя вісімнадцяти мешканців Дніпра. Ще дві людини загинули в місті Самар. Загалом майже триста постраждалих, половина з них в лікарнях. Це найбільша атака на область за останні місяці. Руйнування торкнулися і цивільної інфраструктури. Навіть пасажирський потяг, що їхав із Одеси до Запоріжжя, опинився в епіцентрі ворожої люті. Сьогодні, двадцять п'ятого червня, на Дніпропетровщині день жалоби. У містах приспущені прапори, у серцях пустка і гнів. Бо це біль, що не минає, а ворог не зупиняється.
Мы были дома, у нас было к- вот второй этаж, вот у нас открыто окно, и сразу волна ударила, и полетела м, полки, все. Мы поняли, что это очень серьезно.
вісімнадцять загиблих, майже триста поранених, понад сто п'ятдесят досі в лікарнях. Дніпро в жалобі за жертвами вчорашнього російського удару балістичними ракетами. Його наслідки доведеться ліквідовувати ще довго, адже руйнування величезні. Пошкоджено майже сорок навчальних закладів, медичні установи, потрощені п'ятдесят багатоповерхівок, гуртожитки, цивільна інфраструктура.
С девятиэтажки шло в крови детей. Да.
Дети, да, в крови были. Много людей.
Повыскакивали, знаете, с собачками.
Голову так.
Люди вот так вот с собачками повыскакивали все.
Андрієві ще пощастило, вибухова хвиля лише вибила вікна та двері його квартири.
Теперь ходим, не можем раздуплиться, что
Під час ударів він разом з дружиною були вдома.
она переодевается, а я в коридоре стою, уже жду. Двери закрываю, зову ее, она открывает двери, зову ее. И, что, и у меня сразу дверь перед глазами одна, и потом меня волной откидывают, и за- сзади чуть две двери мне голову не снесли. Жена вот выходит, ну только ее чуть-чуть осколками от евроокна вот по, по ноге, она успела за стенку заховаться.
У житлових будинках та побитих закладах зафіксовано понад дві тисячі потрощених вікон. Комунальні служби працюють цілодобово. Людям видають будівельні матеріали, мешканці самостійно забивають побиті оселі.
У нас волна была, ну тоже окон ничего ж дверей нет. А с девятиэтажки, да, много было окровавленных.
Ну, у мужа тут немножко нога пострадала, потому что стекла летели. Ну, это незначительно. А там же, ж, конечно, сильно, особенно когда волна и шла оттуда. Все, у кого окна с той стороны много было.
Це найбільші руйнування в Дніпрі від початку повномасштабного російського вторгнення.
Городські служби вчора були, вони надали е, допомогу, вони надали Д С П, яке забили вікна, і ну, забивали ми. Мене не було вдома, але <laughs> коли я приїхала, осталось цілим один телевізор.
Один з найстрашніших та найзухваліших ударів по Дніпру, якщо казати про матеріальні наслідки. В будь-якому випадку міська влада і військова адміністрація, ми не залишимо нікого на самоті. Зараз вже займаються, приймають заявки на відновлення.
Нині в лікарнях міста понад сто п'ятдесят постраждалих, з них тринадцятеро діти. За життя вісімнадцятьох поранених борються лікарі, вони в критичному стані. У них мінно-вибухові рани, перелами та опіки.
Осколками ранило пасажира, пошкоджено локомотив.
Такий вигляд має потяг, пошкоджений атакою. В пасажирів численні поранення, потрощено п'ять вагонів. На щастя, ніхто не загинув.
Розгорнутий штаб, вся необхідна допомога надається на місці. Що стосується залізної дороги, то рух відновлений, поїзда працюють в штатному режимі.
Атакував ворог і сусіднє місто Самар. Там росіяни вбили двох людей. Тут, як і в Дніпрі, оголошено день жалоби. Христина Венгляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Поширте обов'язково це відео, нехай весь світ бачить, що коїться в мирних містах, що коять росіяни. І підписуйтеся, звісно, на Факти Live. Ми розповідаємо все, як є. Били росіяни напередодні і по Запоріжжю. Вже о першій ночі в Запоріжжі лунали два перших вибухи. Згодом було гучно також і в області. Від російських обстрілів Запоріжжя, Василівського та Пологівського районів поранені п'ятеро чоловіків. У самому ж місті ракети пошкодили дев'ять приватних будинків. Окупанти гатили з авіації, артилерії, ер ес зе ве та запускали сотні дронів, зруйновані будинки, автівки та інфраструктура. За минулу добу окупанти обстріляли тринадцять населених пунктів області чотириста шістдесят дев'ять разів, але Запоріжжя тримається. Під атакою шахедів і Харків є, на жаль, постраждалий. У ніч проти двадцять п'ятого червня росіяни атакували місто ударними дронами. Сім шахедів влучили у Київський район. Під обстріл потрапило цивільне підприємство та незаселений житловий будинок. Спалахнули пожежі, пошкоджено триповерхова будівля, одна людина поранена. Очільник ОВА Олег Синєгубов та мер міста Ігор Терехов закликали мешканців не ігнорувати сигнали тривоги. Також кабом ворог ударив по Куп'янську.
Херсонщина знов під ударом. Близько шостої ранку росіяни вдарили артилерію по Дар'ївці. На вулиці в цей момент були дві жінки. Обидві отримали уламкові поранення і зараз вони в лікарні. Минулої доби під обстрілами та авіаударами були десятки населених пунктів Херсонщини. Від Антонівки до Осокорівки. Окупанти гатили по будинках, критичній інфраструктурі і навіть, увага, по сільгосптехніці. Пошкоджені сім багатоповерхівок, двадцять дві приватні оселі, газопроводи, вежа мобільного зв'язку та автівки. Загалом за добу один загиблий і восьмеро поранених. І цієї ночі сили П П О знищили п'ятдесят два ворожі дрони, повідомляють наші повітряні сили України. Росія запускала шахеди з чотирьох регіонів Ерефії та окупованого Криму. І це все одночасно. Основний удар прийшовся на схід, південь та північ. Попри успіхи П П О, на жаль, є також і влучання у шістьох населених пунктах Одещини, Сумщини та Харківщини. Президент Франції Еммануель Макрон засудив масований удар по Дніпру та обстріли інших українських міст. Зустрівшись із Володимиром Зеленським на саміті в Гаазі, Макрон чітко заявив: Росія вбиває, бомбить, порушує міжнародне право і досі не несе жодної відповідальності за це. Цитую: вона бомбардує, вбиває, порушує міжнародне право, ніколи не відповідаючи за свої дії. Кінець цитати. У соцмережах французький лідер нагадав, Україна вже понад три місяці підтримує ідею припинення вогню, запропоновану Трампом. А от Росія вперто каже ні. Макрон додав, Париж разом із партнерами тиснутиме на Москву, щоб досягти справжнього тривалого миру, без ілюзій і без безкарності. А фронт тим часом палає. сто п'ятдесят один штурм за добу. Бої по всій лінії фронту не стихають. І за останні двадцять чотири години ворог атакував сто п'ятдесят один раз, завдав шістдесят чотири авіаудари та здійснив понад шість тисяч обстрілів. І про це повідомляє наш Генштаб. Найгарячіше вже традиційно на Покровському та Новопавлівському напрямках. Саме там третина всіх штурмів. Також тривають бої на Лиманському, Торецькому та Сіверському напрямках. Лише там ворог штурмував тридцять вісім разів. На Сумщині ситуація загострюється через перевагу ворога у техніці та живій силі. Оборонятися все важче. На Курському напрямку наші бійці відбили п'ять атак. Ворог гатив по прикордонню з неба десять разів, але території не втрачені. А от втрати армії Ерефії такі: мінус дев'ятсот п'ятдесят загарбників за добу, також мінус один танк, шість бронемашин, п'ятдесят вісім артсистем та ще одна реактивна система залпового вогню. Збройні сили України чітко знають, де ворогу болить, і тиснуть саме туди. І знову чекаємо на історичну подію – зустріч лідерів, але поки без гарантій. Трамп і Зеленський, можливо, сьогодні.
У Гаазі триває саміт НАТО, і сьогодні вдень там можуть зустрітися президент США Дональд Трамп з президентом України Володимиром Зеленським. Обидва лідери це підтвердили, але з обережністю. Зеленський каже прямо: не знаю, як буде. Команди ще узгоджують деталі. Планується, що зустріч пройде в обідній час, але точна година поки під питанням. Серед головних тем – санкції проти Росії та постачання зброї для України. Сам Трамп заявив: імовірно, зустрінемось. Тож чекаємо і тримаємо руку на пульсі.
Ви зустрінетеся з президентом Зеленським?
Так, можливо, ми побачимося.
А що ви йому скажете?
Я скажу йому, як справи, він у скрутному становищі, в якому він взагалі не мав опинитися.
А тим часом Дональд Трамп продовжує лютувати у соцмережах. Він просто розлючений. Очільник Білого дому роздратований фейковими новинами, які недооцінили удар по Ірану. Президент США вибухнув у соцмережах через публікації сі ен ен та New York Times. Ті повідомили, що американські удари по трьох іранських ядерних об'єктах не знищили головні підземні споруди, а лише заблокували входи. Мовляв, Тегеран втратив кілька місяців, але не саму програму. Трамп відповів жорстко, причому написав це так гучно, капслоком, ну, літерами великими. Це фейк. Це була одна з найуспішніших військових операцій в історії. Ядерні об'єкти Ірану повністю знищені. Ну, інтернет теж вибухнув, сі ен ен і New York Times вже критикують за знецінення результатів. ПАРЄ за обмін всіх на всіх і трибунал для Кремля. Парламентська асамблея Ради Європи одностайно підтримала резолюцію із закликом до Росії негайно відновити обмін полоненими з Україною у форматі всіх на всіх. вісімдесят вісім депутатів проголосували за. Головне завдання – повернути усіх українських військових і цивільних. Історична подія попереду. Україна та Рада Європи готуються підписати угоду про створення спеціального трибуналу за злочин агресії Ерефії. Від України підпис поставить президент Зеленський, а від Ради Європи – генсек Ален Берсе. Спецтрибунал не підриває Міжнародний кримінальний суд, він його доповнює. Це може стати першим міжнародним визнанням злочину агресії Росії з дві тисячі чотирнадцятого року. Так звана трійка Путін і його верхівка не уникнуть відповідальності навіть заочно. Що ж, будемо чекати на цю подію, і поки в мене все. Дякую, що додивилися. Дякую, що поставили лайк, вподобайку, підписалися на наш канал, бо це для нас дуже важливо. Тримаємося разом. Ми побачимося.